5 проблем, з якими стикаються покупці нерухомості в 2025 році. Оскільки я вже 5 років працюю на ринку нерухомості Франківська і вже безліч разів допомагав людям з покупкою житла, то я добре знаю, з якими проблемами вони зіштовхуються на цьому шляху. Тож поїхали, яка є перша проблема? Юридичні ризики. Що сюди відноситься? Для того, щоб купівля квартири була безпечною і все було добре, потрібно юридично перевірити цю покупку. Що сюди відноситься? Аналіз дозвільної документації. Нагадую, що для того, щоб це була безпечна покупка, повинна бути наступна дозвільна документація: дозвіл на будівництво, містобудівні умови й обмеження, технічні умови на комунікації і договір на землю, або оренда, або купівля. Крім того, для того, щоб мінімізувати юридичні ризики, потрібно перевірити договір, по якому ви купуєте квартиру. Це можна зробити або самостійно, або через юриста, або навіть штучний інтелект може в цьому допомогти. Яка є друга проблема? Надійність забудовника. Це так само відноситься до першої, але має деякі відмінності. Сюди входить, наскільки забудовник має добру фінансову подушку, які темпи реалізації його об'єкта, чи немає в нього, наприклад, такого явища, як перехресне фінансування, коли починають будівництво одні комплекси для того, щоб покривати будівництво попередніх, які добудовуються. Тобто це все теж треба перевіряти і звертати увагу на ці речі. Їдемо далі. Третя проблема. Ціна не дорівнює вартість. Що це означає? При купівлі квартири не можна орієнтуватися лише на ціну. Тобто, о, все, якщо вигідна ціна, треба брати. Треба аналізувати, наскільки це виправдана ціна для того об'єкту. Що сюди входить? Чи є якісне будівництво, наприклад, стіни, ліфти, теплошумоізоляція, вікна, тобто чи немає на цьому економії, тому що, як правило, низька ціна – це вже один з ознак того, що десь економлять на будівництві. Далі, ціна дуже сильно залежить від локації. І якщо, відповідно, низька ціна, значить ви вже обираєте, можна сказати, локацію з не так розвинутою інфраструктурою, як в інших районах. Отже, тепер четверта проблема.